Студія малювання, ігротека, комп'ютерний клас і гурток моделювання в одному приміщенні, або ж дитячі садки по-новому. Як у Дубівцях амбулаторію лікарні перетворили на ясла, показуємо.
Раніше тут була сільська амбулаторія, а коли дошкільнят у Дубівцях побільшало, у цьому приміщенні вирішили зробити садочок. Споруду відремонтували, а ще добудували другий і третій поверхи.
Ми розуміли, що потрібно збільшувати спальні місця, а ще більше потрібно було приміщення для різних кабінетів. Тому в листопаді дві тисячі двадцять третього року розпочався реалізовувати проект. Це насамперед дало можливість розширити з п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти ліжкомісць.
Адже ми бачимо, потреба є і психолог, логопед, музичні керівники, фізкультура, вивчення іноземних мов. Ну, все те, що ми дуже мріяли, ми маємо в цьому сучасному закладі. І бачимо, що є в нас дітки, є для кого працювати, і ми радіємо.
Коштувало таке оновлення шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Нині керівництво садочка шукає додаткові кошти на меблі та обладнання.
Ми знаємо, що ми живемо в нелегкий час, час війни, і ми розуміємо, що першочергове завдання – допомагати нам, воїнам, З С У, звичайно.
Обласні посадовці планують закінчити проєкт спільно із міжнародними донорами.
Ми сьогодні бачимо, що є ще потреба в облаштуванні третього поверху, тому ми працюємо з нашими міжнародними донорами. Також і дирекція дитячого садочку «Дубочок» реалізує і є учасником різних міжнародних проєктів, тому ми спільно працюємо над тим, щоб ще облаштувати дане просторе приміщення. Теж є амбітні плани, щоб з ескізами, за ескізами дітей, які приймали участь в конкурсі, якраз облаштувати майданчики біля дитячого садочку.
Благоустрій території навколо закладу виконуватиметься у межах іншого проєкту за кошти місцевої громади.